Вітаю, друзі! За ухилення від мобілізації військовозобов'язаному світить чималий штраф. А якщо ця людина не тільки військовозобов'язаний, але й є ФОПом і має найманих працівників, тоді що? Чи вплине таке ухилення на його підприємницьку діяльність? Давайте розбиратися. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і обов'язково підпишіться на наш канал. Тут корисний контент не тільки для бухгалтерів і кадровиків, але й для кожного із вас. Почнемо із штрафу. За ухилення від мобілізації світить чималий штраф. Безумовно, якщо його сплатити або успішно оскаржити, то ніяких питань виникнути не має. До речі, як його успішно оскаржити, я розповідала ось тут. Але якщо цього не робити і просто його ігнорувати, то цей штраф стає вдвічі більше. І його примусово буде стягувати вже Держвиконавча служба. Що це означає? По-перше, буде накладено арешт на кошти, у тому числі ті, що знаходяться на банківському рахунку, з подальшим їх стягненням у рахунок погашення боргу. Звісно, це викличе складнощі щодо сплати податків, виплати зарплати найманим працівникам та виконання зобов'язань перед контрагентами. В свою чергу, несвоєчасна сплата податків, зборів ЄСВ, виплата зарплати та несвоєчасне виконання зобов'язань перед контрагентами призведе до відповідних додаткових витрат, маю на увазі штрафи і інші санкції. Одразу скажу, ситуація не безнадійна. Так, законодавство дозволяє ФОПу з найманими працівниками користуватися своїм арештованим рахунком для сплати податків, зборів та ЄСВ та заробітної плати, але в розмірі не більше 5 мінзарплат на місяць на одного працівника. Тобто на сьогодні це 40 тисяч гривень. Майте на увазі, така пільга не працює для ФОП без найманих працівників. Окрім податків та зарплати, потрібно ж якось і свої зобов'язання за договорами виконувати. І тут є такі варіанти. Погасити борги перед контрагентами за допомогою готівки, переглянути умови договорів і доручити третім особам виконувати зобов'язання від імені ФОП. По-друге, виникає ризик накладення арешту на майно. Це можливо у разі, якщо за рахунок грошових коштів не вдасться погасити усю необхідну суму. Наприклад, арешт на автомобіль стане перепоною для його продажу, дарування та будь-якого іншого відчуження. Виконавець також може вилучити транспортний засіб або обмежити боржника у користуванні ним. Проте тут, звісно, є свої нюанси. Ну і крайній захід – вилучення автомобіля для примусової реалізації.
Якщо ж, припустимо, ФОП надає в оренду нерухоме майно, яке належить йому на праві власності, як фізособі, то виконавець може звернути стягнення на таке майно, але тільки якщо за рахунок грошових коштів та іншого майна він не зміг погасити борг, та нерухомість не є єдиним житлом боржника. Виняток – сума боргу перевищує суму у 20 мінзарплат. Станом на сьогодні це 160 тисяч гривень. По-третє, доведеться сплатити не тільки суми штрафу, але й виконавчого збору та компенсації витрат на виконання постанови ТЦК. Тож сума вийде чималенька. А чи зможуть ФОПа позбавити права керування авто? Позбавити такого права – ні. А ось тимчасово його обмежити – так можуть. Простіше кажучи, дія водійських прав може бути призупинена. Це можливо у разі, якщо ТЦК надіслав вимогу особі, а вона не виконала зазначеного ній обов'язку добровільно протягом 10 календарних днів з дня її вручення. Обмеження діятиме до виконання такої вимоги або її відкликання. Відповідно, якщо ФОП особисто використовує транспортні засоби у своїй підприємницькій діяльності, наприклад, доставляє товар, їздить по об'єктах тощо, то таке обмеження явно йому буде заважати. Доведеться вигадувати, як вирішити проблему, не користуючись авто. Ну і найпопулярніше питання. Чи можуть посадити за ухилення від мобілізації? Ну або, якщо його правильно перефразувати, чи можлива кримінальна відповідальність за це? Одразу заспокою. Для того, щоб посадити за ухилення від мобілізації, одного тільки неоновлення даних недостатньо. А ось, наприклад, коли особа отримала запрошувальну повістку, пройшла ВЛК, отримала бойову повістку, але не з'явилася у ТЦК без поважних причин, тоді так, кримінальна відповідальність можлива і вже є подібна практика. У цьому випадку, звісно, будуть складнощі із виконанням своїх зобов'язань перед контрагентами, зі сплатою податків, зборів, інших обов'язкових платежів, поданням звітності, виплатою зарплати тощо. Як бачимо, у підсумку виходить, що ухилення від мобілізації не тільки призведе до проблем у житті особи як звичайного громадянина, але й викличе труднощі у підприємницькій діяльності ФОП. Тому, знову ж таки, є три варіанти. Не ухилятися від мобілізації, але тут теж одразу постає безліч запитань, пов'язаних із бізнесом ФОП. Якщо ФОП мобілізують, чи можна не припиняти діяльність, чи потрібно повідомляти про це податкову, що робити із поданням звітності і виплатою податків тощо. Відповіді шукайте ось в цій статті журналу «Податки та бухоблік» за 24 рік, випуск номер 93.
Другий варіант – це сплатити штраф. Але це не гарантія того, що вам згодом не випишуть ще якийсь штраф, наприклад, за неявку по повістці. І третій варіант – оскаржити такий штраф. Це нелегко, але успішні кейси все ж таки є. Нагадую, що ось в цьому відео є корисні підказки для вас. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!